Всім привіт! З вами я, Fandaj. І сьогодні я куплю мотоцикл в HILLCLIMB. В мене вже є 75 тисяч, тому давайте вже його купляти, той мотоцикл. Так, як його купляти? Що я А, отак. І все. Я купив. У мене лишилось тільки 405 монет. Ну, тепер треба перевірити, як він їздить. Нажимаю старт і. Так, ну тут ще погано видно, як він їздить, треба на якусь гірку заїхати. Ну, зараз перевірю. Вау, він дуже файно їздить. Порівняно з там тим червоним джипом набагато ліпше мотоцикл їздить. На ньому набагато ліпше їздити, як на тому червоному джипі. Набагато прям ліпше. Ого, я вже 2000 монет назбирав. Так швидко? Ні, ну на мотоциклі то дуже буде швидко збирати то все. На наступний автомобіль, мені здається, я дуже швидко накоплю. За хвилин, може, 10 на наступний автомобіль накоплю. З таким мотоциклом то. Це жесть. Вже майже 6 тисяч. Вже 6 тисяч, більше 6 тисяч вже. Це дуже багато. Ні, ну на мотоциклі дуже легко то все буде збирати. Набагато легше. Я вже 7 тисяч маю. 8 вже зараз буде. Ні, мотоцикл набагато ліпший. І я забув в самому початку відео сказати. І поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал. Це дуже потрібно. Ну, продовжуємо. І за цей час, поки я говорив, в мене вже назбиралось 12 тисяч монет. Ні, непогано так, скажу я. А зараз я пришвидшу відео та включу музику, бо просто не знаю, про що говорити. Погнали.
Ну, музика закінчилась, і на цей момент в мене вже є 50 тисяч тих монет, що є дуже багато. Давайте я зараз останній раз їду, і як вже вмру, то вже вмру. То відео вже закінчує. І, кстати, наступне відео буде про Майнкрафт. І воно вийде завтра. Ну, я так думаю. В якій воно годині вийде, я поки що не знаю, але думаю, десь до 5-ї точно буде. І, кстати, сьогодні я хочу привітати з днем народження якогось там китайця, який живе в Урумчі. Я, правда, не знаю взагалі, хто він і де зараз є, але просто хочу його привітати з днем народження. Бажаю тобі там щастя і всього найкращого в житті. Блін, а ще я реально вгадав, і там десь в Китаї, в Урумчі зараз дійсно якогось китайця день народження є. <laughs> Це буде круто. Ну, я розбився. І на цьому відео зараз буду вже закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Fandaj. До зустрічі!